Миколу Княжицького навіть у низці демократичних і незалежних непідконтрольних ЗМІ відкритим текстом називають рейдером за махінації ТВІ. Як вам працюється з такою людиною? Ну, перш за все, я не вважаю його рейдером. По-друге, ми з Княжицьким знайомі іще з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. І я працював на телеканалі С Т Б ще в ті часи, коли це був не С Т Б, а М М Ц С Т Б. Тому мені з цією людиною працюється нормально, і, в принципі, те, що ми показали такий результат за неповних три місяці, напевно, і говорить про те, що ми, очевидно, правильно вибрали нішу і правильно працюємо. Щодо Еспресо TV, структура власності дуже прозора, вона вивішена навіть на сайті телекритики. дев'яносто дев'ять відсотків належить дружині Княжицького, один відсоток належить мені. Тобто, в принципі, от і все, що можна сказати про структуру власності. Щодо редакційної політики, ну, він не втручається в неї. Тобто, да, я з ним кожен день <laughs> розмовляю, я кожен день, в принципі, спілкуюся з ним з тих чи інших питань. Але станом на сьогодні я можу сказати, що ніхто не втручається в редакційну політику Еспресо TV. Всі світові найкрупніші інформаційні канали брали нашу картинку протягом початку Майдана, протягом подій на Грушевського, протягом, ну, останніх днів. Зараз затишшя, зараз, звичайно, менше цікавості до України і до того, що відбувається тут. Але, ну, починаючи від польського Т В Н двадцять чотири, ну, фактично всі польські телеканали нас транслювали. Всі, ну, Євроньюз нас транслював, Сі Ен Ен транслював. Ну, тобто, по суті, от всі найкрупніші телеканали світу брали нашу картинку. Після дві тисячі четвертого року я часто говорю одну і ту ж саму фразу. Тоді, пам'ятаєте, були дискусії про об'єктивну журналістику, і тоді дуже багато говорилось про дві точки зору і так далі, і так далі. І тоді один мій знайомий сказав, що <clears throat> досить займатися об'єктивною журналістикою, треба говорити правду. Ну, от, от я прихильник от саме цієї точки зору, що потрібно говорити правду. Дуже люблять говорити, що нам для збалансування потрібно отримати е, там, представника влади. Я можу вам сказати, що е, для того, щоб узнати, що мені скаже е, Чечетов завтра, навіть не сьогодні, а завтра, мені не треба його запрошувати. Я вам сьогодні можу сказати, що мені завтра скаже Чечетов, а що післязавтра скаже Лук'янов. Тому е, головна, головний принцип, на якому будується робота і сайту, і телеканалу, і взагалі нашого всього продукту, тому що у нас є ж там і YouTube канал, будується на тому, що ми повинні продукувати думку. Тобто ми повинні дати відповідь на головне питання, до чого ця подія призведе, тобто що буде завтра. Тобто, в принципі, для того, щоб почути про те, що скаже пан Чечетов, ну, це не буде, на жаль, це не буде новою думкою, яка буде цікава читачеві, глядачеві чи слухачеві. В деяких кабельних мережах ми вже присутні, але є величезна проблема, яка полягає в тому, що Найкрупніші кабельні мережі чекають е, на те, щоб Нацрада все ж таки виділила нам е, ліцензію. Тобто без цього е, закон, по закону вони мають право нас транслювати. По закону вони мають право, тому що обмежень ніяких на це немає. Е, але у нас існує телефонне право і, е, по суті, е, ну, ми таким евфемізмом скажемо, через телефонне право е, нам поки що е, змушені ці мережі відмовляти. Тобто вони абсолютно чесно говорять, що ви розумієте, що у нас можуть виникнути проблеми. Ну, є класичний приклад останніх днів, це компанія Ланет. При всій, е, компанія Ланет е, <clears throat> змінила нас на телеканал сто дванадцять. Ну, е, я не думаю, що після всіх, і це якраз відбулося після всіх цих трансляцій на Грушевську і так далі, і так далі, коли, ну, по суті, ми були там одним з головних джерел інформації в Україні, навіть не тільки е, в кабельних мережах чи в цьому, <clears throat> чи в інтернеті. Але вони поміняли нас на телеканал сто дванадцять. сто дванадцять не може бути нам конкурентом в принципі. Це моя точка зору. Ну, тому що інформаційний канал повинен говорити правду, а не займатися об'єктивною журналістикою. Ми з першого дня говорили, що наш головний конкурент – це п'ятий канал.